Сьогодні, до речі, день народження, юбілей, 10 років. Дар'я, моя донечка. Відкрию це свято. Достань вінок, Даша. Ми в землю встромимо цей меч для того, щоб відобразити свою присутність в цьому місці. І коли будемо встромляти, хто захоче, скаже: «Ми є». Раз, два, три. Ми є! Ми є! Так, я допоможу трошки. Нехай стирчить в землі. Все. Ми відкрили це свято. І зараз по старій традиції дівчата кидають в озеро вінки. Хто хоче, чим подалі. А хлопці мають їх дістати.
А хлопці мають їх дістати.
Стрибати?
Ти ще не вилізеш. Ти вмієш плавати?
Хто з хлопців зважиться залізти в воду? Будь ласка.
Ми в трусах вже, не голишом.
Хлопці.
Давай я.
Зголошуєтесь. Добре. Тоді обережно притуліть кожен факел до вогню, так, як він стоїть. Отак, от сюди, отак.
Куди поплисти?
Не відривати від землі, отак, да?
Хто з вас зголоситься стрибати?
Стрибати.
Кожного є дівчина, яка кине йому вінок з вас. Нам потрібні хлопці.
А женатим можна?
Женатим можна, всім. Головне, щоб хтось зголосився кинути. В нас тут по обставинам вже. Є?
Вінок Чи вже нема?
є народ? Та є. Чоловічого стриптизу.
Тримай.
Порадуємо жінок.
Що ж ніхто нічого не
предлагає? Вінок конфіскувала. Чекай, це твій.
Ні, це Валентиновий.
А, він сам плів?
А ну, куди ти його закинула? Ура!
А тепла вода, бо я руки мив, вообще як в крані.
Тепло, правда?
Да.
Все, кинула, більше нема.
Мені ще один вінок, тройничок буде. Вітя, то мій.
О, я щось не чую.
Вогонь, вогонь, вогонь!
Вогонь! Вогонь! Вогонь! Вогонь! Так, добре. Зоря. Тихо, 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 тихо. Зоря.
Дай одну маршмеллоу.
Піди і принеси нам вогонь сюди. Так, з того вогня. Іди запали. Пішли. Я з Зорею, перший раз я з нею піду.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Зоря, іди сюди. Обережно, хлопці, беріть факели. Факели беріть. Так. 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 Ви би мали бути всі голі, я вам так скажу. Ну, ладно.
В смысле не голий?
Запалюємо. Запалюємо. Ми. Так. Запалюємо цей. Так. Так, добре.
Вартові вогню!
Прометей.
Запалюємо цей факел. Так. Ну що?
О, як
Трішки у нас вшановані. Так. Обережно, волосся. Дальше бери. Ну що, запалюємо ватру?
Так.
Давайте, ходіть по колу. По колу ходіть, ходіть по колу. От, так, давайте, а ми в цю сторону. Запалюємо ватру. На славу роду, Родів наших, дітей наших.
Обережно.
У пам'ять нашим предкам. Ми в цей день розірвемо темряву, запалимо купальський вогонь і будемо підтримувати його аж до самого ранку!
Хлопці, обережно.
Ну що, тепер, народ, гори, гори, ясно.
Гори ясно, щоби не погасло.
Гори, гори ясно, щоби не погасло. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Гори, гори ясно, щоби не погасло.
Ой, розгоряється.
Наша ватра тим часом, стіл вже готовий, очікує на перекус.
Да.
Потихеньку можна підходити.
Господиня запрошує.
Господиня запрошує. Я піду повідкриваю.
Щось видно тобі, ні?
Не приніс. Ну да, было. Ну, Святослав уже тоже. Святослава, акуратно, бо гаряче дуже.
Мені холодно.
Ну, гріє сильно.